Я хочу всім подякувати, що я сьогодні тут, взагалі, в гарному цьому містечку. І я хочу сказати, що я навіть я з Херсонської області, я не зовсім з самого міста, тому що народилася я і проживала на початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це міс-, Скадовський район, селище Благодатне, це лівобережжя Херсонщини, яка і на сьогодні перебуває в окупації. І перші, коли почався ранок, це було день народження мого чоловіка. Я повинна була йти на роботу і швиденько в духовці, як завжди, все ж зранку. І все, все почалося, ракети летіли через нас, танки їхали через нас. Ми взагалі не розуміли, що відбувається, і лише вже з телефонних дзвінків ми розуміли, що там Каховку розгатили, Чонгар розгатили, все, це вже війна, і куди бігти, ну, не було вже, куди ж бігти, куди тікати, все, вже їдуть колони. І нас залишили всі, не було ні поліції, ні адміністрації, ну, ні, адміністрація ще залишилася, але тобто ніхто не знав, що нам робити. Задавати питання, коли ми керівник, а, мені звати мене Ольга Хоменюк, мені сорок сім років, да, зразу з емоцій. Завжди хвилююся і не, не дуже люблю згадувати, це вже моя історія на все життя, і вона дуже важка. І так сталося, що з, з родиною, у мене дуже гарна родина, дуже гарна робота, я шістнадцять років пропрацювала і працюю ще дистанційно директором закладу дошкільної освіти. За фахом я вчитель початкових класів і двадцять шість років працюю в освіті. Спочатку вчителем, потім завідувачем, директором. І я створила дуже класну команду, дуже класний заклад, яким пишалася, яким раділа і завжди з задоволенням ходила на роботу. І в чогось іншого мені, ну, гармонійно було все життя. Як ото, знаєте, я е, любила Всесвіт, а Всесвіт любив мене. Отак все було в моєму житті. І коли прийшла війна, все роздавило. Е, руський світ ми побачили насправді, що це таке, хто вони такі і хто ми для них. І в душі була лише агресія і ненависть така, яку я ніколи в своєму житті, я навіть не знала, що я так можу ненавидіти, коли я побачила і отак стикнулася, отак, очі в очі, автомат і снайперка отак на коліно. Ну, це, це розказувати дуже довго. І тим паче, так як моя найкраща подруга, це староста сільської ради, вже пройшли територіальні, ну, громади. І всі знали, ки, хто ми, я була і депутатом міської ради, і, звичайно, моя родина. Ну, спочатку ми думали тільки одне – бомбосховище, швидко наші діти, чоловіки, і ми об'єдналися навколо того, щоб робити бомбосховище, тому що ми розуміли, що колони їдуть, мост Херсон, вже йдуть бої, літають ракети, малі діти верещать, всі кричать, а ніхто з адміністрації не, ну, не знають, що робіть, що хочете, ми не знаємо, що робіть, готуйте там, ну, якось тримайтеся. Ну, і почалося з підготовки бомбосховища. Отак все було, зустрічі, оці Ф С Б, перевірки, Огляди, роздягання. Я, в мене син сімнадцять років, донька, донька. Але хлопець їх зовсім інше, і коли над, при тобі роздягали свого сина, і оце постійно кожного дня, оці, ну, це, це дуже було страшно, і ця тривога, оця агресія переросла в страх і тривогу постійно. І чотирнадцять місяців там, і коли вже твої знайомі всі найближчі друзі, рідні повиїжджали, а ще дуже близькі друзі стали просто ворогами, колаборантами, і коли вони тобі кажуть телефон, ми вас не знаємо, що це за родина і хто ви такі, то ти взагалі все обривається, і ти втрачаєш землю під ногами, ти не знаєш, що тобі робити. І коли чоловік дивиться отак тобі в очі, ти йому і не можемо один одному, ну, ну що робити, що? І коли просто чоловік побачив, що вже чотирнадцять місяців, і мами не хочуть їхати, не його, не моя, вони самі, пенсіонерки, і вже ж здоров'я, ну як, як мам сімдесят п'ять і більше років, то мій, в мене просто почався вже депресивний стан, і я побачила, що син студент, це вже не навчання онлайн, він Харківський політех вступив, тільки півроку побув студентом. І чудом опинився на канікулах вдома, коли в Харкові, коли це все розпочалося, двадцять п'ятого в нього поїзд на білет, і ми повинні вивезти були дитину на навчання. І ось так ми, чоловік просто глянув на мене, а як я кину маму, а як я кину ес де о з комп'ютером, базу, бо я вже через Василівку виїхати не можу, а Крим і все. А як я, а мене двадцять чоловік, вони роз'їхалися по всьому світу, нас залишилося сім чоловік в окупації, а заробітна плата платиться. А як я переїду з оце-, з оцим ноутбуком? Бухгалтер вже покинув. Я навчилася це все робити з цими флешками, куди я їх засуну, куди я печать. Оце ще, знаєте, вплинула оця, що робота і люди, і відповідальність, як Але син, ну, діти, да, це...
Ви виїжджали через Крим?
Да, і коли чоловік сказав, все, ти завтра їдеш, ти завтра. Телефон, перевізник, валізка маленька, ну як маленька, те, що ми могли взяти там до тридцяти кілограм, син, я, і все. І через Крим, до речі, сімдесят, от що було дуже, ми дочекалися вже звільнення Херсону, і ми розуміли, що ось зараз буде е, наша деокупація, і куди ж там їхати, ми почекаємо, одинадцяте листопада. Але це затяглося, мост зруйнували, ми розуміли, сімдесят чотирнадцять місяців ми в окупації, і до Херсону сімдесят кілометрів, там же Україна підконтрольна, а ми в повній окупації, це просто жах.
Скільки ви були в окупації?
Поселення військових через хату не можна було пройти, і кругом вони. А до Крим, а до Крима сто сорок кілометрів. Тобто ми взагалі отак, знаєте, ракети вилітають, летять туди, прильотів нема, все ж через нас. І стрі... Боже, оці ем, самольоти, які пролітають отак низько, і ракети, і ти розумієш, що вона оце маневрує, і таке здається, що вона тобі зараз на хату попаде. Але вона піднімалася, і ми знали, і ми...
Чого ви вибрали Київ? Ви ж в Києві зараз?
Е, так, ну в Київ, по-перше, мені не було взагалі куди їхати. Родина мого брата виїхала раніше, брат з дружиною і з дитиною. Вони поїхали, на, ну, не пам'ятаю вже навіть коли, але раніше, поїхали саме в Київ. І брата вже забрали в З С У, відразу він пішов добровольцем в З С У.
Угу.
І я дзвоню просто їй і кажу: Саша, все, я більше не можу. Я їду до тебе, будь ласка, мені нема до кого. Вона: все, кидай все, їдь. Ну і все, і ми їхали, Крим, це...
Угу. Яка війна, перевірка відносин, да?
Да, Крим.
Перевірка відносин. До речі, ми були, коли ми виїхали, в мене з родичів, ну, практично ніхто не, не зателефонував і не запросив до себе. А доктормоновці сказали всі. От всі. Ми, ми просто, ну, і ми жили е, місяць у Львові саме у, просто у людей, які купляють у нас продукцію. Ну, тобто, і вони зараз стали, стали найдорожчими. Як ти познайомилась з доктормоном?
Ну, і коли ви от приїхали Крим, Литва, Варшава, все, залишаю сина в Польщі на півроку, приїжджаю сюди сама, чоловік там, я розбита до такого, працюю, отака зробила спочатку, як сушка, потім шукаю підробіток в Київ. І за, просто, коли вже так сталося, що через чоловік уже все, на співпрацю, ну і треба було виїжджати. Приїхав чоловік уже пізніше, я в травні, а він в жовтні, в жовтні так. Син через півроку, він каже: мама, яка за кордон? Я їду тільки в Україну.
Угу.
В Київ приїжджаємо, все, і я заспокоїлася, родина разом, і я зробилася така, я колобок. Я бачу, що в мене проблеми почали зі здоров'ям, тому що я поправилася, я все їм, солодощі. А Люда, і тут така фотографія красива, мелькає в Фейсбуці, гарна така жінка, але я її знаю, вона мені знайома. Я навіть Людмила Мазуренко, і вона така е, скинула вагу на скільки то кілограмів зараз там, і я, о, ух ти, я так хочу, вау, така краса, але я не знала, хто, чим вона займається. Тому що за два роки десь, може навіть і далі, вона мелькала в мене на сторінці Фейсбука, я просто лайкала, мені подобалось, але чим вона займається, я не знала, що це за продукція, чи взагалі це продукція, жінка гарна. І тут я ось пишу їй комплімент, і все почалося, і Людмила написала, голосове відправила, що так і так, я тим-то займаюся, запропонувала мені допомогу. І я їй наговорила, боже, не знаю, вона казала чотирнадцять цих, отак, і йшла по мосту, і ото, що все накопилося.
А я в цей час проводила консультацію. І так дивлюсь, одна смс-ка, друга, третя. Ну, вже на десятій я перестала рахувати, а, ну, навіть на п'ятій. А потім відкриваю, думаю, що трапилося вообще? Відкриваю тринадцять смс-ок, голосових повідомлень, те, шле, шле, шле. От людині треба було виговоритися. І вона все, і я прослухала це все, і я плакала просто, як вона розказувала про ту окупацію, про те, як
І саме Людмилі, <laughs> да.
Ну, я думаю, що ми ще
вона хліб.
Ну це, да, багато часу.
будемо, ну, дуже багато разів е, згадувати, ну, от на, на ці три дні нашу війну, війну, яку зараз, але твою історію я зараз почула вперше, отак, що ти так довго була в окупації.
Ірочка, я, ви за Олічка, тобто, е, Оль, е, ти сьогодні з Людою, зі своєю дівчата мої кажуть, це ж сестри.
Оля.
Е, ти знаєш, да, я хочу сказати, я бажаю тобі, щоб ти перевершила навіть свою сестричку і свою маму, свого наставника.
Да, на тонкому плані десь, мабуть, почалося це все дивимося.
Чого чекаєш від цих трьох днів з такою історією і чого чекаєш від доктор Нони?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ще таких от людей, якось так, знаєте, як ото вписалося, мабуть, чи таке якесь десь було. Я навіть на за- оця зустріч, мабуть, тоді була запланована вже далеко до війни. І оце коли у мене стався отакий, знаєте, отакий ком, і крила, крил не було, вони колись були до війни, вони просто опустилися, не розправлялися. І я не знала, що мені робити. Взагалі, не то, що в мене там вага, да, там, а просто пустка. Я не знала, я йшла по вулиці, не знала, куди я йду і взагалі чого. І коли з'явилась Люда, це, знаєте, як отакий вогник, це м, шлях до дій, це активність, це... І, і коли вона мене просто, я взагалі не знала, що таке доктор Нона, що вона взагалі існує, що це за продукція, і коли вона мене познайомила, пішла мені на зустріч, тому що не коштів, зйомна квартира, робота проблема, син студент, ну взагалі. І Люда пішла мені так на зустріч, так ми з нею якось вона мене опікувала. Таке розуміння, все, продукція з першого, я тільки взяла цю продукцію четвертого квітня, любов, любов, і все пішло. І коли вона мене підключила до цих школ, я кажу, та ні, я буду тільки користувачем, який бізнес, це не про мене. У мене скільки знайомих провалювалося і взагалі там з бізнесом різним. А я, як ото, кінчайте продавати, бо нема вже здачу чим давати, це про мене. Я не, не торгівель, не взагалі не бізнесмен. І коли Люда підключила мене до цих школ, і я як побачила це, що ж там відбувається, боже, як це цікаво, на середині курсу.
На середині курсу.
А потім вона так раз вискакує і каже, так, дівчата, було завдання, те-то, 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 ви повинні виконати те-то. А я думаю, боже, які завдання, я взагалі ніякого завдання не роблю. І я бігом, Люда, що ж давай, мені ж треба завдання ці виконати, я ж треба ж продавати.
Олічка, в тебе завтра школа, і ти будеш виступати.
Да.
І ти навіть будеш, ти навіть будеш виступати.
Боже! Ну, в общем, факт тот, що я чекаю, ну,
Чого чекаєш від доктор Нони?
Клієнтський чат сімдесят п'ять чоловік
так,
От скажи
за
що я чекаю,
мені.
два дня.
що я чекаю, ну, по-перше, я хочу...
От я скажу тобі, твій наставник, вона мені сказала, я заробляла раніше дві тисячі доларів. Я буду тут заробляти дві? Я кажу, ні, ти будеш заробляти більше. І вона прийшла, і вона стягнула на деякий часок поясочок, тому що бізнес, це як ти сьогодні мені квіточку подарувала, да? Вона ж була малесенька, а потім го-го-го. Ну, отак і бізнес. Ми садимо, але потім отакі кущі. Чого ти чекаєш від доктор Нони?
Ну, по-перше, я вже побачила, що, що я можу. Я побачила, що в мене є оці мої здібності, мій потенціал, який я просто не використовувала. І мені доктор Нона дає такий шанс, який не можна втрачати. Тому що у мене вже є клієнти, хоча я просто ще, ну, Так.
Оля, чого чекаєш від доктора Нона? Скільки тобі потрібно грошей? Я завтра буду читати.
Скільки чекаю? Ну, по-перше, мені треба для початку, хоча б щоб мені, звичайно, було е, допомогти своїй родині, тому що е, знімати, я казала чоловіку, головне, якщо я буду оплачувати квартиру і комунальну, і все.
Вот слухайте, ну еврейская компания, еврейские люди, да?
Відповідь.
Вы заметили? Ну, ну вот еврейская, смотрите,
Конкретніше, Оля.
А потім, а потім іще.
четвертый раз, смотрите, четвертый раз. Еврейская компания, что делать? Я не знаю как.
Херсон.
Сколько надо денег?
Конкретніше суму скажи.
Сколько надо денег?
Взагалі, я чоловіку сказала, так як він...
Ты посмотри,
Ні, ні, він просто так сталося, що він продав машину, вона нас врятувала, ряту, подушечку таку, да? І я бачу, що він такий, ну все, машини не буде. А я кажу, ну, чоловік, за рік буде машина, я тобі обіцяю.
Я тобі казала.
І я її зароблю. Тому скільки вона буде коштувати, ну, хочеться, ну, таку, нормально.
нормально восемнадцать тысяч. Собирай восемнадцать тысяч, ну нормальную подберем.
Все, прекрасно.
Подберем, я тебе на шаманю, да.
Все. Так що, ну, так що.
восемнадцать тысяч, ну такую, чтобы ты не заглядывала, ничего. Так, кто выступал у нас?
І, власне,